О, привіт! Радий, що ви перейшли на це відео, бо в ньому я буду проходити Террарію за клас викликача. Думаю, ви тепер розумієте, чому з моменту минулого відео пройшло два місяці, тож давайте краще перейдемо до відео. Я почав здобування дерева, бо з чого ще ви починаєте своє виживання? Під час дослідження правої частини світу я знайшов печеру, але вона була марною, і в ній було дуже темно. Далі я знайшов сніжний біом і печеру, але все закінчилось доволі трагічно. Так. Але тут були і плюси. Я знайшов рожевого слайма і здобув його гель, желе, щось. При поверненні в печеру я знайшов сундук, скрафтив посох Флінкса і розбив серце Крімзона. Збудував платформу і переміг навалу гоблінів. Призвав Око Ктулху і давайте так, хто переможе, DenPlay чи Око Ктулху? Я! Це був легкий бій. Далі я скрафтив куртку і випив гравітаційне зілля, але не знайшов жодного літаючого острову. Так, таке моє щастя, таке моє життя. Наступним був король слайм. Я з легкістю його переміг, бій був легкий. Ну, і мозок теж був не за горами. Швидко збудував платформу і розбив останні два серця. Бій, як і з королем слаймом, був доволі легкий. Все, що потрібно, це просто бігати навколо мозку і вбивати його очі. Мозок переможений, і я вирішив скрафтити собі кремтанової броні і далі вдруге піти вбивати мозок. В другий бій був трохи складніший. Я застряг в печері, і мене дуже сильно пробивав мозок і його очі. Але бій все-таки закінчився фатально для мозку, і я переміг.
Як завжди, просто бігати навколо нього, знищувати його очі і потім самого мозку. Бій закінчився перемогою для мене, і я знайшов мармуровий біом і грибний біом. Зробив адоватор, ну типу як ад і ліфт, адоватор. Скрафтив фул обсидіанову броню. І пішов убивати бджолу. Бій почався з невеличкого удару, але я швидко його відрегенерував і легко перестрибував бджолу. Бій був легкий, бо, як ви знаєте, я ж прогеймер, я вмію. По суті, бджола дуже зрозуміла. Просто стрибаєш, тікаєш, знаходиш стінку і все. Нічого складного. Тож бій був легким, навіть легшим за око. Але набагато довшим. Це я вже точно можу сказати. Все, що я робив, це просто перестрибував і ухилявся. Ухилянт. Давайте так, якщо під цим відео набереться два лайка, то на наступне відео я буду вдягати Гуччі банан. Бджола переможена, але так як я не люблю себе, я вирішив скрафтити посох і убити другу. Так, але на цей раз бій був швидшим, бо у мене був крутий посох. І продуктивнішим. По суті, я робив все те ж саме, що і минулого бою, тільки тепер у мене в бій вступали ще й мої призиви.
І доволі швидко королева бджола відлетіла від мого меча. Я навіть знайшов храм цих ящерок, що поки що нічого мені не означає, але круто. Я призвав далі скелетрона. Ну, і не сказав би, що бій був дуже легкий. Я часто отримував удари від його черепа, але все-таки переміг. Прохід в підземелля був відкритий, тож це було першим моїм кроком в продовження мого розвитку. Я хотів собі кобальтовий щит, і я не вийду з підземелля ні живим, ні мертвим, доки його не отримаю. Тож, я пішов. Кобальтовий щит я отримав, але помер. Все-таки вийшов з підземелля мертвим. Далі я вирішив записати, як я будую цей будинок. Навіть не знаю навіщо, але круто, да. Боже, я це знімаю вже два місяці. Далі я вирішив спуститися в пекло, щоб добути пекельного каменю і зробити собі посох демона. А, так. Скрафтив посох демона.
І пекельне кайло. Далі я повернувся в підземелля, щоб добути кісток і зробити собі е, зброю кращу, бо мій меч це взагалі не з класу викликача. Тож я повинен зробити собі кісткового хлиста. Він робиться з ниток, паутиння і кісток. Кісток потрібно багато, дев'яносто, ниток потрібно трохи менше. І нарешті я скрафтив собі кісткового хлиста, мою найкращу зброю в прехардмоді. І з таким сетапом я був готовий іти і убивати стіну плоті. Але щоб це зробити, я спочатку збудував платформу, але впевнений, потім я пожалію, що я її такою довгою робив, бо я витратив дуже багато часу на неї. Але що є, то є. Я швидко, ну майже швидко добудував платформу, отримав ляльку воду гіда і викинув вуду ляльку гіда. Стіна плоті викликана. І бій був дуже легкий. Стіна плоті померла за п'ятнадцять секунд. Навіть око Ктулху зайняло сорок. Тож я з легкістю переміг. І бувайте.